Одного дня ти дізнаєшся, що твій брат зник. Приятелі – фінансові аферисти, а бізнес намагаються перекупити представники підозрілих структур. Несподівано для себе ти опиняєшся між своїм минулим, де тебе чекають друзі, й майбутнім, де тебе очікують вороги. Життя простих людей з периферійних містечок східної України з одного боку та історія Донбасу як батьківщини джазу та соулу в контексті становлення самоідентифікації регіону з іншого. Сергій Жадан презентував у столиці свій роман «Ворошиловград».
От німецький один рецензент сказав, що роман «Ворошиловград» – це про персонажів Депеш Моду, які повернулися додому і знайшли свій рідний дім. Це ті герої, яким в дев'яносто третьому році було по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тепер їм уже по тридцять з чимось років, і вони досягли свого дорослого життя, і вони намагаються це доросле життя якось жити, проживати, якось давати раду собі, своїм друзям, своїм близьким, якось відстоювати, захищати свої інтереси, свої принципи.
Презентували книгу у Львові на щорічному форумі видавців. Відтоді щодня письменник відвідує нове місто в різних куточках України у рамках промотуру Ворошиловграду.
Він мені подобається його письмом, стилю його мови і опис його героїв. Тобто вони є живі, а не зовсім пластмасові, як в деяких буває.
І чим більше читаєш таке, і чим більше входиш в таке оточення, реально розумієш, що він говорить правду. Буваєш на, на таких тусовках, ніби різноманітні музичні фестивалі, і реально, ну, це не вигадка.
Приємно здивована цікавістю юних українців до читання і старше покоління, зокрема працівники Національної парламентської бібліотеки, де й проходила літературна зустріч.
Молодіжна аудиторія, ми повинні рахуватися з їх інтересами. Перше, ми повинні їх вивчати, ми повинні думати над тим, наскільки це сьогодні прийнятно. Ми повинні думати над культурою читання і е, допомагати, можливо, і у виборі.
Тур на підтримку Ворошиловграду завершиться двадцять четвертого вересня у Харкові. Нову, повну протиріч, соціально наповнену книгу, яку Жадан присвятив українському рейдерству, вже можна знайти в книгарнях.